Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, то, що я показував вам Мотор Січ з дев'яткою дизельною, то одне. Але я собі, як ви знаєте з попередніх відео, реставрував цього двигуна. Ну, це, звісно, голосно сказано, так, знаєте, сильно. Просто при цього, е, замінив гільзу, яку мені прошліфували під поршень. Е, е, прошліфував клапана, ну як, притер клапана. І все. Ну, карбюратор я ставив раніше. Ну, ще потрібно регулювати трохи, але то все буде з часом. О, на даний момент я добився того, що він в мене вже працює. Е, зробив двигуна і замінив прицепну оцю задню плиту, бо вона мала люфт сумасшедший. І приходилося ставити спеціальну тягу тім. Ну, я її поставлю з часом, але поки треба трошки-трошки його зробити кращим. Бо, як ви бачите, замінив оцю трубу, кермо, можу показати, яке воно було перед цим. Оце, кажуть, не битий, не крашений. Я все розумію, дивіться. От ото чогось заварувалося, так? Ну тут ще рівно заварилося, якщо тако подивитися. О. Ну, а з цієї сторони, ви бачите, полукругом погнуте це одне. А ось о, от з цієї сторони видніше, он, бачите як? Геть не вирівняли, просто зверху прихватили і це все. І це отака вона була. Ну, не подобається воно мені. Мене, так як я, ви знаєте, розбирав був Мотор Січа, від нього залишилася ця труба, чи не знаю, як її називати, кермо. Ну, факт тому, що е, покрасив трошки фарбою, замінив і поставив. Ну, що я вам можу сказати? Ви, ви бачили, я тільки що виїжджав на первій передачі. Е, теоретично мінімальний газ. Так от, Я пробував дев'яткою дизельною на такій швидкості їхати. Він теоретично двигун глохне. Ще як на холостих ще робить, ну там виходить мінімальні оберти і все. Тобто е, мінімальні оберти е, дизельного двигуна і мінімальні оберти оцього двигуна Д двісті п'ятдесят чотири, ось що написано. О, Д двісті п'ятдесят, а там цифра нуль чотири, такого вишкребана погано видно. О. Тут оберти набагато менші. У мене є хороший товариш Віталій Чумаченко. Так він поставив е, тахометр. Так він каже, вісімсот, сімсот п'ятдесят чи, по-моєму, вісімсот п'ятдесят обертів дає на мінімальних обертах. Можна відрегулювати. Я сильно ще не добиваюся регулюванням його, бо його треба, щоб ще кільця трошки притерлися. О, але тут, як ви бачите, китайський стоїть карбюратор, все дуже просто. Оце гвинт якості, а це гвинт холостих обертів. Дуже просто. Отут ми закручуємо до кінця, вивертаємо два оберти вліво і регулюємо холостими максимум е, обертів. Потім тут, на цьому, ми знову крутимо вже вправо-вліво, добиваємося ще більших обертів. Коли добилися максимальних обертів, гвинтом холостого хода ми зменшуємо до мінімуму, який нам подобається. Ну, поки я сильно тако трошки на, на, е, приблизно підрегулював, бо ще треба попробувати, як він буде в роботі, як всьому остальному. Ну, як ви бачите, їде він непогано і заводиться непогано. Ще я його трошки тільки розверну, щоб бо рукою, щоб можна було потягнути його, бо він так стоїть боком, трошки незручно. Зараз я заведу і проїдуся трохи. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!